Грізне, непереможне та справедливе НАТО. Все тільки на словах.
Скільки ще нам потрібно помирати, аби ви зрозуміли?
Небезпека, яку створила путінська коаліція, не омине й Європу.
Вас так багато, а всі бояться однієї країни.
Запорізька АЕС з шести енергоблоками найнебезпечніша в Європі.
У разі вибуху станеться глобальна катастрофа, яка окупує і знищить всіх нас.
Третя світова вже почалася і для вас. Питання часу.
Росія не спиниться, як ви не розумієте?
Окрім вбитих жителів, маленьких дітей, з нещадно знищених міст, він веде нашу планету до смутного кінця.
Росія – це орда, їм треба всіх і одразу. Наша кров і на ваших руках.
Ми ж одні стримуємо Росію своїми життями, безстрашно.
Запорізька АЕС – це ще й Чорнобиль.
НАТО, якщо ви люди, закрийте небо над Україною.
Її жінками, дітьми та мирними жителями.